Перемога світла над темрявою. Євреї всього світу відзначають свято Хануки. Його також називають свято восьми свічок або свято вогнів. Цьогоріч воно розпочалося вісімнадцятого грудня і триватиме вісім днів до двадцять шостого грудня. У перший вечір свята обов'язково запалюють свічки на ханукії, спеціальному свічнику. На Буковині також засяяла перша свічка менори. Її з нагоди свята Хануки традиційно засвітили на театральній площі міста біля Єврейського народного дому. Привітати єврейську громаду міста прийшов і голова Чернівецької О В А Руслан Запаранюк.
Рашистська навала, яка приходить на нас і натягує оте темне, зле і недобре. І сьогодні запалення сьогоднішнього вогню нам дасть можливості розвіяти оту пітьму, оту ненависть, оте зло. І я впевнений, що Україна перемоги і спільно з юдейською громадою Буковини, яка надзвичайно сильно допомагає нашій батьківщині, нашим воїнам на передовій, ми отримаємо свою незламну, міцну країну, країну-переможницю, країну добра.